У самому центрі Дніпра триває ремонт проспекту Дмитра Яворницького. Це частина флагманського проєкту першої леді України Олени Зеленської «Рух без бар'єрів», мета якого – зробити українські міста зручними для всіх – людей з інвалідністю, молодих мам із візочками, літніх людей і насамперед ветеранів війни.
Що стосується безбар'єрності, на цій ділянці у нас є прямий рух, тобто у нас наша задача забезпечити безбар'єрний прохід від одного перехрестя до іншого. В проїзді, який тут у нас один є, будуть застосовано пониження бордюрного каменю, будуть попереджувальні тактильні елементи, будуть повздовжні, ну, для повздовжнього руху для, для людей з вадами зору буде іншими засобами, саме іншим типом покриття зазначено саме повздовжній рух. Ну, це основні такі принципи, де ми будемо, тобто пониження бордюрного каменю і тактильні елементи.
Останній капітальний ремонт тут проводили понад тридцять років тому. Покриття було зруйнованим, вибоїни та відсутність з'їздів ускладнювали пересування всім, хто не може рухатися самостійно. Пані Зоя приїхала з Павлограду, щоб навістити у госпіталі свого сина військового. Місцевими вулицями жінка рухається за допомогою милиці. Вона стверджує, що кожен заслуговує на комфортне пересування.
Ну, може бути, і важливо, тому, тому що я ось вийшла з, з зупинки, і тепер от треба йти, а прийду е, в лікарню, бахіли треба одяга- одягати або мити ноги, або як. Все одно ж, звісно, не дуже приємно. Нехай лучше буде красиво.
А це Карина, вона з Кривого Рогу. Дівчина нещодавно вступила до вишу на спеціальність реабілітолог. Вона розповідає, що тема безбар'єрності для неї дуже важлива.
Звісно, це зручно. Вони якби на інвалідних візках, їм це дуже сильно потрібно. Навіть не нам, які можуть це переступити, а їм потрібно.
Ремонтні роботи на цій ділянці планують завершити впродовж місяця. Наступний етап – ділянка від площі Соборної та вздовж історичного музею. У Дніпрі прагнуть створити місто, в якому кожен почуватиметься впевнено. Особливо ті, хто щодня ризикує життям на фронті. Ветерани та військові, які повертаються додому з пораненнями, мають повне право на доступне й зручне пересування рідними вулицями.